Дитині е, можна промивати ніс е, водними ізотонічними розчинами як профілактика або при ранніх стадіях, коли починаються якісь там трішки е, з'являтися слиз і так далі. Допомагає це?
Знову ж таки, ще повертаючись до сольових розчинів, ними також і діткам промивають ніс. Питання в тому, що є різні сольові розчини з різною концентрацією солі. Якщо це ізотонічний сольовий розчин, що це означає? Це означає, що концентрація солі там рівно така ж, як в слизі нормальному, який знаходиться в носі, і ними можна користуватись довго. Гіпертонічні сольові розчини – це розчини з надмірною концентрацією солі. В них є свої переваги, вони знімають запалення, стимулюють секрецію, тягнуть воду на себе. Гіпертонічний розчин тягне водичку і прибирає ризик ось цих застійних явищ. Але надмірна концентрація солі, особливо якщо є масивне запалення, рана, воно довготривале використання приведе до певних наслідків і ускладнень. Якщо ми говоримо про діток, то я дитячий отоларинголог в тому числі, то взагалі одна з найчастіших причин звернення до дитячого отоларинголога – це неправильне промивання носа діткам батьками. Всі е, батьки, які використовують чайнички, спринцовки, шприци, які під тиском промивають ніс, повинні розуміти, що це суттєво збільшує ризик ускладнення отиту у дітей. Справа в тому, що у нас є слухова труба глибоко в носі, в носоглотці, функція її урівняти тиск зовнішнього середовища і барабанної порожнини, тобто порожнини середнього вуха. Якщо ми будемо під тиском дитині вливати рідину, у дитини маленька, кор... широка і коротка слухова труба. І якщо цей тиск надмірний буде створюватись в носоглотці під дією тиску вливання розчинів, то це майже сто відсотків рано чи пізно приведе до отиту, до ускладнення отиту.